Що відбувається на Запорізькій атомній електростанції?
Станція вже шостий місяць захоплена росіянами, і на її території знаходяться не тільки війська окупантів, а й техніка. Це офіційно визнала вже сама Росія в одній з нот МАГАТЕ. Вона використовує АЕС майже як військову базу. І в останні дні почастішали обстріли самої станції, іноді це відбувається по декілька разів на день. Зараз там вже пошкоджені лінії електропостачання і деякі технічні об'єкти. Загалом з 6 енергоблоків працюють лише 2, і то наполовину потужності.
Які загрози для України та світу несуть обстріли ЗАЕС окупантами?
Військова техніка і, можливо, вибухонебезпечні речовини або пристрої на атомній електростанції – це вже в будь-якому випадку загроза непередбачуваної ситуації. Якщо щось станеться з блоками чи відходами палива, якщо будуть зруйновані системи охолодження, то рівень катастрофи буде просто неймовірний. І це не тільки для України, але є сподівання, що системи захисту саме ядерно небезпечних ділянок станції все ж таки спрацюють у випадку надзвичайних обставин.
Навіщо Кремль лякає всіх ядерним апокаліпсисом?
Це саме залякування і тримання в напрузі не тільки України, але й всієї Європи. Мабуть, вони таким чином намагаються досягти якогось пом'якшення санкцій чи якихось інших поступок і від країн, які називають недружніми, і від України.
Чи може південь України залишитись без електроенергії через ситуацію на ЗАЕС?
Не весь південь, а лише напрямок на Крим. І то це можливо лише в разі спроби підключити станцію до російської енергосистеми. Але у цьому випадку, як казав голова Енергоатому в інтерв'ю РБК-Україна, в нас є збройні сили. І не виключено, що лінії електропостачання на Крим будуть перебиті.
Які збитки понесе Україна через втрату атомної станції?
Ну, в такому разі, безумовно, взимку зайвої електроенергії в нас не буде, і замість експорту ми будемо її імпортувати з Європи. Тобто заробити на цьому вже не вийде, і це будуть додаткові витрати.
Як на загострення ситуації на ЗАЕС реагує світ?
Ну, світ поки що не втомлюється висловлювати обурення і занепокоєння, але ніякого результату поки що немає. МАГАТЕ теж поривається приїхати з інспекцією на станцію, але без виводу російських військ і техніки це практично неможливо, тому що ніхто не може гарантувати їм безпеку. Зараз обговорюється варіант місії МАГАТЕ разом з миротворцями ООН, але поки результату теж нема. У будь-якому випадку для приїзду місії обстріли станції та територій поряд мають бути припинені, а війська відведені. Я Юрій Дощатов, спеціальний кореспондент РБК-Україна. Щоб не пропустити аналіз найважливіших подій в Україні та світі, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео.